Чернівчан закликають вступати у новостворений батальйон оперативного призначення Національної гвардії України. Він базується в Івано-Франківську. Кількісно буде складатися з трьохсот п'ятдесяти гвардійців. Їхнє завдання – бути підготовленими настільки, аби виконувати надважливі завдання для розв'язання військових конфліктів на сході України. Командир батальйону оперативного призначення Євген Литовець запевняє, його бійці всі проходять серйозне навчання та забезпечені одягом, амуніцією, їжею та непоганою зарплатнею. До прикладу, рядовий батальйону отримає чотири тисячі двісті гривень в місяць, але потрапити до підрозділу непросто. Треба бути не лише здоровим та фізично міцним, але й вміти виконувати команди, бути серйозним та відповідальним. Фінансує цей спеціальний батальйон держава, але, розповідає пан Євген, їм дуже допомагають небайдужі люди.
Я звертаюся до е, бізнесменів, до небайдужих людей, які розуміють, що армію роздерибанили, немає. І тому ми вже працюємо, є налагоджено і з діаспорою, є бізнесмени, які е, готові нам надавати по мірі тої, яка буде необхідність.